И всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto и... Тут Юки вже скиглит, не хоче грати, підбадьорте його лайками. Так, що, блін, тупий павук, адський камінь дурний.
<laughs> Мені не Бог сам більше над я й не пожму йому руку.
Ти що, дурак, він тебе вдарить.
Я його вже вбив.
Ти що?
Павука вбив.
В прямому смислі.
Да.
Ок.
І переносно.
<laughs>
Я мирний включаю.
Нащо? Ти все равно не включиш.
Ключ.
Включив все равно. Стріль в мене.
Окей. Ти сам просив.
Стріляй. Знаєш, ти в мене літаєш. Ну.
Я ж стою на полу. Зараза!
Бач, я.
Включи мирний, мирний, мирний.
Нащо? Вже розсвітає. Не гопайся.
Давай, я ж тобі багато дав всього. Щоб ти строїв.
Так, дорогі друзі, якщо ми в цій серії не попрощаємося, це за те, що, блін, я такий лох, удалив всі ігри, а пам'яті мені не дало ні чуточки.
Лопух. На що ти удаляв? Що тепер будеш робити на
Це в мене планшет є, ти що?
Падаю!
Лох, Бог покарав тебе. За те, що ти мене назвав лопухом.
Я сам <laughs> І тебе Бог покарав. За те, що я впав.
Я мене... Я стрибнув.
І я теж стрибнув.
Ти бреши.
Це ти не бреши.
Це ти не бреши.
Ти не бреши.
Пісюн.
Пісюн.
Колька.
Ти що? Придурок. Кулька. Лох базарний.
Це моя штука.
Лох базарний, це моя штука, тебе капуста в місті. Кізяк малий.
Дурак.
Кізяк.
Дурак.
Кізяк.
Все, хватит.
В нашому домі паук.
Мені то так за це.
От чо Ретрай такий лінивий?
Скажи.
От скажи мені.
Там знаю я.
Кізяк.
З кожної людини є бажання знімати. У кожної людини є різні там. Не знаю. В кожної людини.
Ти що, впав?
Да, в кожної людини є різні бажання там знімати. Ну, наприклад, ти хочеш то, а він, ну, не так. Не знаю, коротше.
<laughs> Казав, казав, не до і не договорив.
Так. Ти без строя мені кришу, не тут, блін, з мечом стою, гімнюк. Передумав.
<laughs>
Зараза.
Ти старий передумав.
В тебе нема картошки.
Козёл.
Ти що, дурак?
Вибач. Но я тобі строю дом. Все, більше ти мене не обзиваєш і нічого ти мені не робиш, поняв?
Ой, як в мене багато картошки, в тебе нічого нема.
Зараза.
Мала.
О, спасибо, тобі дав стак картошки.
У мене зато багато стріл, не то що в тебе.
Конечно, блін, всі мене стріли в сундуку. А, блін, мене вже задниця болить.
Зараз тобі, блін, ще й пом'якшу.
Дурак. Свої цей порох забери. Пісюн.
<laughs> Получив. Це ти за те, що мені, блін,
От.
мене вбив. А ти ж казав, що не обзиватися.
Я тебе вдарив за те, що ти мене обзивав лапух.
Не попав. Що за опять батл?
Чіпись від мене. Я взагалі не знаю, чого я строю тобі дом.
Давай, строй.
Давай, строй. Зараз підпалю.
У тобі зажигалка?
Конечно.
Куди?
Вот. Ой, це компас.
Нема. Нема.
Зато зруйную. TNT.
Ти, а тебе нема чому підпалити.
Блін.
Ну давай, що строїмо?
Я що тобі роблю?